Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, двадцять третього лютого в Україні відзначають День захисника Вітчизни. Попри всю історичну суперечливість цієї дати, вона стала ще одним приводом згадати про українську армію і її роль у сучасному суспільстві.
Історія української армії складна і суперечлива, як і історія народу. Попри те, що українців дуже часто змушували воювати у різних збройних формуваннях за чужі інтереси, наші співвітчизники у своїх волелюбних прагненнях ніколи не забували про рідний край і коли у цьому виникала потреба, завжди згуртовувалися у єдину потугу, аби зі зброєю в руках боронити землю батьків. Так було у вісімнадцятому-двадцятих роках минулого століття, коли наші вояки мужньо виборювали незалежність. Так було і в час Другої світової війни, коли мільйони українців, хоча й в різних арміях, вели боротьбу проти нацистських загарбників. За різних обставин вони з честю виконували військовий обов'язок. Честь і відданість батьківщині були і залишаються незмінними рисами українського воїна.
Якщо брати сучасну молодь, то я побажав би їм, щоб у них було те саме бажання служити в армії, як було колись у нас. Я, наприклад, вчився і мав броню, але все-таки все рівно пішов з, з, з учбового закладу і відслужив три роки і не жалію. Армія дає своє, хоча трошки розуму вставлять і, і патріотизму може додатися, щоб захищати свою батьківщину.
Я служив в армії, правда, в українській. Дуже вдячний за те, що я відслужив.
Патріотизму нашій молоді дійсно не бракує, а от думку про те, що владі слід більше турбуватися про Збройні сили, поділяє сьогодні багато людей.
В армії треба служити, але те, що наша армія ходить гола, боса, простоволоса, значить, нашій владі треба більше звернути увагу на армію і трошки більше грошей їй давати.
По телевізору каже, там якісь реформи происходять. Буде добре, може, этот, будуть ходити е, молодь до армії буде йти.
Реформи дійсно потрібні, адже нинішній військовий потенціал української армії досить високий, до того ж сформовано належний кадровий склад, аби забезпечити відповідну підготовку військовослужбовців до виконання своїх обов'язків, а сама армія у свідомості більшості наших громадян залишається школою мужності і патріотизму. Цей потенціал треба не лише зберегти, але й піднести на якісно новий рівень.
Обов'язково молодь пройти через школу армії, тому що, як би то не говорив, хто би то не казав, армія, якщо вона нормальна армія, дає дуже багато для молодої людини, Морально укріплюється людина, та й закалка. Ну, і є вже з ним що поговорити, коли він прийде з армії.
Дійсно, якщо в армію людина пройде, то вона рахується, вже людина пройшла яке випробування.
Тож за будь-яких обставин армія залишається вагомою складовою суспільства, а бути захисником вітчизни – велика честь для кожного її громадянина.